Номером 3 в етері вже за мить.
12-річна Анастасія Бєлібова народилася в Миколаєві, ну а тепер проживає у місті Южноукраїнськ Миколаївської області.
Фіналістка нацвідбору на пісенний конкурс «Дитяче Євробачення 2023» займається музикою змалечку. Цьогоріч Анастасія Бєлібова підкорюватиме журі та серця українців авторською піснею «Сильна».
Анастасія Бєлібова в студії першого шоу.
Анастасія Бєлібова, фіналістка національного відбору на дитяче Євробачення 2023. Життєве кредо – наполегливість і праця – головний ключ до успіху. Після перемоги мріє поїхати відпочивати до українського Криму. Ранок розпочинає з музики, яка допомагає прокинутися та налаштуватися на хороший настрій.
Ну що,
Ось така у нас сьогодні гостя. Доброго ранку.
Привіт, Настя.
Ранку.
Ми з Романом і з командою тебе вітаємо. В тебе вчора був день народження.
Так.
Скільки тобі виповнилось?
13 років.
Боже, 13 років.
Священне число 13. Як фіналістки нацвідбору на Євробачення святкують своє 13-річчя?
Дуже класно, дуже приємно його святкувати в такій обстановці.
А де? Багато було людей, був торт, чи, можливо, в тебе дієта і ніякого торта насправді не було?
Святкували? Було свято?
Ми прийшли додому, купили торт і гарно відпразнували.
Ну і ще в Інстаграмі я бачила стільки багато привітань, всі вітають і...
Слухай, як з соціальними мережами поратися, коли там так все складно, у нас там стільки суперечок, там якісь хейтери іноді набігають, а в тебе велика інстаграм-аудиторія. Як ти даєш собі раду з усім цим?
Ну, хейт – це навпаки, це дуже так, воно тобі додає популярності, і на хейт увагу завжди можна звертати, але працювати, якщо ти з ним згоден.
Вже ви подивіться, 13-річна мудра маркетологиня, просто прокачаний юзер соцмереж у нас в студії Настя Бєлібова. Круто. Ти давно займаєшся прокачкою своїх соцмереж?
Я почала нею займатися з 11 років, але в мене першу сторінку заблокували із-за того, що мені немає 13. Я
Отже ж воно.
потім я создала другу. От зараз
А чим ти раніше почала займатися, соцмережами чи музикою?
Раніше я почала займатися танцями, а потім вже музикою.
Які це танці були?
Бальні танці. Мене віддали на них у 2 роки та 10 місяців.
2 роки, 10 місяців. Роман, ти розумієш, як це? Ну, а що там можна танцювати? Це як?
В 2 роки ще треба на руцях сидіти.
<laughs> Ну, ти вчиш різні рухи, і це дуже інтересно.
Ти Так, а добре, тоді це в 2 роки і 10 місяців почалися в тебе танці. А тоді, коли музика прийшла в твоє життя?
Музикою я захопилася ще з раннього дитинства. Я в 9 місяців підспівувала в авто під музику.
Врочок.
Мені це дуже подобалося. А особливо в 2 роки я любила одягати мамині підбори, <laughs> брати шнуровий мікрофон і співати.
Ну, це святе.
Але були незручності. Я перечіплялася через нього. І коли мені було 3 роки, на День Святого Миколая я замовила собі радіомікрофон. І Миколай мене почув.
Логічно.
О, було весело, сусіди всі чули.
Логічно.
Миколай мене почув, але батьки так і не розуміли мій меседж. Коли мені було 5 років, я приїхала на канікули до бабусі на дачу, і в мене були друзі, які слухали Христину Соловій «Тримай мене міцно». І мені дуже сподобалася ця пісня.
О,
Я прийшла, вивчила і батькам заспівала її, і вони сказали, що треба на вокал, але вони мене так і на нього не віддали. А коли мені було 7 років, день народження моєї бабусі та дідуся, у них були музики на святі, і я підійшла до них і попросила заспівати, бо дуже хотіла. Заспівала тю ж пісню Христини Соловій «Тримай мене міцно».
Уявляю реакцію музик. Напевно, в них були отакі очі.
І всім дуже сподобалося, вони мені аплодували і казали, що в мене талант. Да, навіть музики батькам сказали, що в мене є слух і голос,
Робіть щось з дитиною.
так.
і віддавайте на вокал. І аж
Настя, от ми бачили багато нагород. Це вже за це перемоги на конкурсах?
А ти в яких конкурсах перемагала?
Співи.
Чи і в танцювальних, і в співочих? Я вже боюся навіть питати.
і в танцювальних, і співочих,
Я знав.
в танцювальні конкурси я війшла в цю сферу з 4 років. На першому конкурсі танцювальному в мене було перше місце, і це дуже класно.
Так. От це ми зараз бачимо медалі, нагороди. Подивись, яка величезна кількість.
Це гроно, я б так це назвав, виноградне гроно медалей. Я просто, мене ніяк не виходить з голови образ дворічної дівчинки, якій викладач танців каже там ча-ча, раз, і оці всі штуки.
І Анастасія вже пішла і все робить, все правильно.
Що ці тренери з вами роблять в такому віці?
Ну, вони вчать рухи дуже такі нескладні.
Прості, так?
Да. А потім, коли підростає дитина, то ми вже вчимо композиції.
Так, ну а тепер від танців парам-пам-пам.
Пора про пісню поговорити, мені здається, все ж таки, тому що ми так захопилися танцями, що забули про конкурсну пісню, а це важливо!
Так, про пісню. Про що твоя пісня?
Так, мою пісню написала моя керівник з вокалу Катерина Вікторівна Суліменко під своїм псевдонимом Катя Лелека.
Та соавтором є Лариса Кем, вона мені писала англійський текст. Аранжування писав Нікіта Горшков, Наша Рекордс. Дякую вам за цей шедевр. Мені дуже, дуже подобається ця пісня.
Ну, така ціла команда прям, ага.
Про пісню. Моя пісня з дуже великим сенсом. Вона про непохитну, з сильною волею, з непохитною волею сильну дівчину, якій в такий складний час надломили крило, але вона йде і стає сильнішою, розгорнувши прапор над головою, вона за крок ближче до перемоги. Сильна дівчина – це наша Україна. Глядачі, переведіть англійський текст, бо там дуже великий сенс. Це дуже важливо.
А от ми зараз якраз маємо можливість всі разом послухати, подивитись.
Фрагментик давайте подивимося і, головне, почуємо.
Ой, в мене прям мурахи, ти зрозумів.
По-перше, це красиво.
Прям.
І правда дуже потужно. Ти на Євробаченні, так по-чесному, ми нікому не скажемо, хочеш перемогти тільки, чи тобі важливо, що ти от дісталася вже цього щабля і тобі досить? Це була провокація, якщо що.
А хто цього не хоче? Я думаю, всі прагнуть до перемоги, але це все одно дуже крутий, класний досвід, який тобі дає сходинку вже ближче до своєї мети.
Угу.
Там у вас команда, чесно, я вже з багатьма поспілкувався, з кимось ми знайомилися тут в студії.
Ми вже вивчили і знаємо вже.
Там і Діма Шуров, і Світлана Тарабарова, і Хаят з вами там займався. Я такий, боже, я так теж хочу.
Потужна команда.
Ну, єдине, що я вже підстаркуватий для дитячого <laughs> Євробачення трошечки. Але це правда, команда мрії. От закінчиться конкурс, що ти будеш далі робити?
Я буду продовжувати далі займатися своєю улюбленою справою, так як це мені дуже подобається, і я прагну розвиватися далі в цій сфері.
А от, скажімо, про доросле Євробачення. Ти вже думала? Такі далекоглядні плани.
Ще ні, бо я дуже мала.
Ну чому? Такі плани можна вже ціль ставити.
Тут лишилося раз, два, п'ять і скоро, насправді.
Угу. Так.
Перекажи мамі, мама, скоро.
Час дуже швидко летить, так.
А хто з родичів за тебе вболіває найбільше?
Ой, в мене дуже багато підтримки від них, я їм дуже дякую. Можу назвати прям Їхні імена. Це моя троюрідна сестра Даша, тобі привіт. Вона завжди мене підтримує, викладає до себе в сторіси. Лена в мене теж моя тьотя, вона теж мене дуже підтримує. Ну, звісно, бабуся, дідусь, бабусі, дідусі.
Так, там ціла команда, я зрозумів.
Так, Тьотя, сестра, бабуся, дідусь, всім вітання від...
Мама.
І мама ще, яка тут є теж.
І тато, звісно.
Мама найголовніша, напевно, персона в цій історії. Всім вітання, всій вашій великій родині, сердечка від нас. Ну і окрім співів, танців, ми вже говорили, що їх багато в твоєму житті.
Ми вирішили з Ромою трошки повчитися в тебе, щоб ти показала нам от найголовніше, найцікавіше, ну щоб в нас не десь не защемило з Романом, і ми змогли.
Ризикнути, давай чесно. Спокійно, ми прокачені, ми тут же ж руханками займаємося в студії першого шоу.
Та-та-та.
Все буде з нами гаразд.
Але щоб це було легко. А ти нам покажеш.
Піднялися. І до руху. Давай так спробуємо уявити собі, що ми твоя підтанцовка.
Так, ми тут стоїмо. Романе, ти де?
Яніна перша, якщо що. А я
Ну, на
Ні, давай ти перший.
просто...
танцях бальних сама популярна це в нас чача, так що давайте спробуємо її станцювати.
Чача. Оце я можу зробити, а далі
На що я на це підписався, боже?
Окей, що ми робимо?
Давайте. Раз, два, три.
Два, три.
Раз, два, три.
Два, три.
О, Боже.
Ча-ча, раз, два, три.
Ти зрозумів, Роман?
Ча, раз, два і
Ні.
Два, три.
три.
Ча-ча.
Зможемо?
А ну ще разочок давай, будь ласка.
<laughs> Слухай.
З лівої?
З правої.
З правої.
З правої.
Угу.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Ча-ча, раз.
А ще щелчок треба робити.
два.
О,
Я безнадійний.
Ча-ча, раз, два і три.
Я десь там махаю руками, це я. Ти зрозумів?
Так, я зрозумів, що це не моє.
Ча-ча.
<laughs> Принаймні просто зараз.
Я зрозуміла, що мені ще треба уроки, Настю, так що ми з Романом записуємось до тебе.
Я гарно вивчив слово чача раз. А оце от... Господи, ні, я пішов.
Все нормально, Настя, дуже дякуємо тобі.
Дякую вам.
Ну що,
Настя, ти справді крута.
у нас була Анастасія Бєлібова, фіналістка нацвідбору «Дитяче Євробачення 2023».
Важлива річ, можливо, взагалі найважливіша в цій історії. Номер.
Мій номер 3, і мені пощастило, напевно, бо я дуже його хотіла, і він мені випав в жеребкуванні.
Жеребкування, ми пам'ятаємо, жеребкування відбувалося просто тут. І у нас сьогодні Анастасія Бєлібова, яка виступатиме у фіналі нацвідбору на дитяче Євробачення 2023 під номером 3.
Ну а ми продовжуємо, і це перше шоу. В нас ранок триває.
Ранок у нас продовжується неймовірно.